Так, честь, панове майстри. Сьогодні клею на таку мощну трохи буде, скажімо, стовпець 225 на 225. Та й клею, але мені треба буде зробити його потім розсікти, щоб було дві частини. Звичайно, ті хлопці, столярі, які займаються багато токарними роботами, вони знають про те. Я до того веду, що вам потрібно розсікти, наприклад, балясу по половині, щоб ви не точили балясу, а потім її не розрізали, тим має можливості гарно її розрізати. Тому я клею завжди такі речі, які мені треба буде розсікати. Колона буде мощна, велика і, скажімо, не буде мала прямих ліній, тому розсікати її буде важко, скажімо, висота 2, ну, 25 сантиметрів. Тому я клею такі речі через газету. То на тому хочу наголосити, що от папір, який використовується на газетах, ну, у мене ще є якісь старі газети, навіть 29 января 2012 рік газета. Дивіться. Тому що я один раз наклеїв через цей, взяв картонку звичайного шкільного зошита, і мені балясина розсипалася, тому що я так розумію, що папір там багатослойний, він може якісь там мікрони грубший. Ну, на газеті воно в мене ніколи проблем не виникало, я переклеїв того дуже багато. Колись навіть клеїв, коли робив фігурний штапік на ЧПУ станку, то навіть я таким самим методом через газету. Правда, щоб було швидше, я то робив на горячому пресі, тоді клеїв. Але от газета, вона працює в тому випадку ідеально. Все, ви поставили собі через газету, і вам ніколи немає різниці. Ви виточите, зробите свою річ, зробите роботу, гарно вам буде трималося, деталі до громади. І в тім місце дуже гарно вам розколиться. Дуже гарно, дуже легко. Провірено мною. Тобто рекомендую. От і все, таке моє, от застелив газетою. Тепер по газеті не мажу, буду мастити по заготовці. І заготовку вже наставлю на газету. То ще на пів колони, якраз центр. Ясно, що керівнитися вам зрозуміло, потрібно ідеально, точно на картоні в центрі, щоб кулачок тримав. Ну що, майстри, пройшло 2 дні після того, як ми починали клеїти нашу деталі на заготовку під той. Станок вже поставили сьогодні, зробили.
Прорізали рельєф. Я вам покажу, як тепер легко, і спробуйте. От ми маємо по відносно по площині, ми не маємо одинакового місця. Так як розуміємо, що станок зібрав матеріал, якщо ми хочемо поставити на площину рівно відрізати, у нас нічого не вийде. Тому такий спосіб. Дивіться, як зараз просто і легко я тут роз'єднаю. Не є то якийсь ноу-хау, але колись нагадати комусь і треба. От. Ставимо. І бачимо, як. Таким способом, так як я вже тоді говорив, нагадував, що ми роз'єднаємо колону і при тому ми отримуємо повну циліндричну півкруга, ну, якби повноцінний півкруг, а не цей. Отак. Ну і ще з другого, о, деколи не йде з другої сторони. Але бачите, ми отримали повний циліндр. Тепер ми, маючи площину, можемо собі підрівняти і на торцовці гарно зарізати. Ми маємо дві повноцінних колони. Так що спосіб, самі бачите, якщо десь ми доклеїмо стовбець, то нам тих 4 міліметри, що ми матеріалу заберемо, деколи не мішає. Але от коли ви робите, наприклад, якусь річ, яка вам треба роз'єднати і назад склеїти, і щоб був повноцінний круг, от таким способом то є ідеально. Я робив сходи, ну, ось таких сходи, і сходи, ступеньки висіли ну, до стелі, кріпилися десятким прутом. Тобто я робив клей, всі баляси я клеїв через папір, потім тут фрезерував під десятку різьбу, і потім вона склеював, і сходив, і балясина прикручувалася через ступеньку, тримала ступеньку знизу і була закріплена. І так сходи у нас вийшло, висіли. Ну, але то не в тому плані, що сходи, в тому плані, що ви бачите, роз'єднавши, бо самі розумієте, якщо ми б розрізали і назад прийшло би зібрати, ми вже циліндр не отримуємо. Получається овал, тому що ми заберемо матеріал, а ще як нам пила погано розріже, десь нерівно, ще якби ми строганули, ну і виходить ціла історія. От і таким, коротше, чином, що вам десь колись комусь може, треба несучий стовп на сходах, потім навіть на звичайних сходах ми використовували так само, західна велика мощна була балясина, також її розрізали, щоб кріпити її вздовж. Були моменти. Так що той спосіб Є досить помічний. Простенький, але помічний. Тобто я ще раз нагадав вам, що не забувайте про прості речі, вони дуже ефективні і класно то виходить.